Надаєте або отримуєте фінансову допомогу? А чим це вам загрожує? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Дар'єю Костенко та командою Семінар крапка ком. Фінансова допомога – це фінансова допомога, надана на безповоротній або поворотній основі. Так говорить нам підпункт чотирнадцять один двісті п'ятдесят сім Податкового кодексу України. А фінансова допомога – дуже актуальне питання, тому що майже кожен суб'єкт господарювання так чи інакше був долучений до цього процесу. Але якщо юридичні особи, в них це питання більше врегульовано, хто може надавати, як може надавати, які договори підписувати, то для фізичних осіб-підприємців це питання залишається досить актуальним. Отже, ми дізналися, що фінансова допомога є поворотна та безповоротна. Безповоротна фінансова допомога, вона е, включає в себе такі підпункти. Це сума коштів, передана платнику податків згідно з договором дарування або іншими подібними договорами, або без укладення таких договорів. Сума безнадійної заборгованості, відшкодована кредитору позичальником після списання такої безнадійної заборгованості. Сума заборгованості одного платника податків перед іншим платником податків, що не стягнута після закінчення строку позовної давності. Основна сума кредиту або депозиту, що надані платнику податків без встановлення строків повернення такої основної суми, за винятком кредитів, наданим під безстрокові облігації та депозитів до запитання у банківських установах. Так нам говорить підпункт чотирнадцять один двісті п'ятдесят сьомої статті Податкового кодексу України. Поворотна фінансова допомога – це сума коштів, що надійшла платнику податків у користування за договором, який не передбачає нарахування процентів або надання інших видів компенсації у вигляді плати за користування такими коштами. Тобто головна умова поворотної фінансової допомоги – її безпроцентність. Будьте уважними, повинні, ви повинні прописати договір так, щоб там не було ніякої плати за використання коштів. Оподаткування безповоротної фінансової допомоги, яка надається фізичним особам-підприємцям. Давайте поговоримо про це. У разі, якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів такої діяльності, такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом України для платників податків фізичних осіб. Так нам говорить стаття сто сімдесят сім шість Податкового кодексу України.
Безповоротна фінансова допомога не є результатом здійснення господарської діяльності фізичної особи-підприємця. Отже, сума безповоротної фінансової допомоги не є доходом фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку. Це нам в своїй консультації е, говорить податкова, е, податковий орган. А як же тоді оподатковується така безповоротна фінансова допомога? Як звичайне додаткове благо фізичної особи. Тобто безповоротна фінансова допомога, яка була надана фізичній особі-підприємцю, буде підлягати оподаткуванню як додаткове благо фізичної особи, тобто Пе Де Еф О вісімнадцять відсотків і півтора відсотки військовий збір. Безповоротна фінансова допомога для фізичної особи на загальній системі оподаткування також не є доходом даної фізичної особи-підприємця, а є доходом просто фізичної особи і також буде оподатковуватися як додаткове благо. Тепер поговоримо про те, чи може ФОП надавати безповоротну фінансову допомогу. І тут ми повинні, вірніше, не ми повинні, а нас наштовхує податкова на а, таку думку. Відповідно до Національного класифікатора України, класифікація видів економічної діяльності, а, е, фінансова допомога належить до коду шістдесят чотири – надання фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. І тут виникає висновок. Фізичні особи-підприємці першої, третьої групи спрощеної системи оподаткування не можуть займатися таким видом економічної діяльності. Відповідно, якщо фінансова допомога безповоротно належить до такого виду економічної діяльності, значить фізичні особи, як висновок спрощеної системи оподаткування, не мають права надавати безповоротну фінансову допомогу. І що стосується загальної системи оподаткування фізичних, загальної системи оподаткування ФОПів, то обмежень згідно податкового законодавства немає. Тому ви можете надавати безповоротну фінансову допомогу, але не забувайте про ліміти. Порядок оподаткування поворотної фінансової допомоги, яка надається фізичним особам-підприємцям. Давайте більш детально. Поворотна фінансова допомога не є доходом платника єдиного податку, якщо така сума була повернена протягом дванадцяти календарних місяців з дня її отримання. Але рахувати старт дванадцятимісячного терміну ми починаємо не з дня договору, а з дня, що настає за днем фактичного надходження грошей такому ФОПу.
Порядок оподаткування поворотної фінансової допомоги отриманої, якщо не повернули в дванадцятимісячний строк, то перша, друга група єдиного податку включають таку допомогу у річний дохід, коли мали її повернути. Третя група спрощеної системи оподаткування включає дану допомогу в квартальний дохід, коли ця допомога повинна була повернутися. А от ФОПи на загальній системі оподаткування ці гроші в обліку не відображають, оскільки в переліку доходів загальносистемника їх немає. Але якщо вони не повернули а, таку допомогу, то вона включається до доходів фізичної особи-підприємців на загальних підставах, тобто як фізичної а, особи, і оподатковується вісімнадцять та півтора відсотками відповідно. Надання фінансової допомоги ФОП спрощеної системи оподаткування в П К У не встановлено. Тобто фінансову допомогу надавати фізичним особам-підприємцям як на загальній, так і на спрощеній системі має, кожен має право. Надання фінансової допомоги на спрощеній системі оподаткування, якщо це надає ФОП, може призвести до того, що ФОП буде знятий з спрощеної системи оподаткування з того моменту, коли він надав дану допомогу і переведений на загальну систему оподаткування. Відповідно, доходи, які буде отримувати ФОП на з, всі наступні доходи, які він буде отримувати, він буде оподатковувати як на загальній системі оподаткування. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!